Включений. Дякую. Мене звати Зиновій БЕРМЕС, я голова громадської ради при Львівській обласній адміністрації. Наша громадська рада є найбільшою на Україні. І ми можемо лише підтверджувати, що немає потреби обговорювати те, що зроблено. Україна зробила правильний вибір, і ми вже на початку літа зверталися до керівництва Литви підтримати намагання України бути посередником, власне, в сприянні просування до об'єднаної Європи. Але ми розуміємо про ту відповідальність, яка сьогодні лягає на Україну, бо виконуючи вимоги Європи, ми розуміємо, що ми маємо йти достойними партнерами. І в мене є запитання до пана Зарубінського і до наших шановних поважних гостей. Є дуже важливі речі, коли ми говоримо, що ми йдемо в відкриті ринки. Питання не нове. Україна, бажаючи мати енергетичну незалежність, кинулася шукати нові джерела енергії. Зокрема, ми багато говоримо про сланцевий газ. Але чомусь ми ні від кого не чуємо, хоча знаємо істину, Україна три рази більше споживає енергії, скажімо, ніж Німеччина на одиницю продукції. Це, що треба нав'язувати, сьогодні е, треба створити мотивацію. І сьогодні залежить від Верховної Ради, а що ми зробимо для того, щоб бізнес сам міг е, це робити. Ми не маємо такої змоги скористатися, як поляки, наприклад. Бо в Польщі, напевне, в найгірших умовах можна кредит отримати за десять відсотків. В Україні е, під ті відсотки кредити не беруть, інакше треба е, закінчити суїцидом, щоб е, завершити успішно цю історію. Ми у понеділок будемо проводити збори, які стосуються села. Я приведу другий приклад. Ми говорили про кооперативний рух. Я одну хвилину тільки. Друга річ виявилася, що сьогодні у, у тому великих досягненнях українського села, насправді це добрі результати, ми гордимося, що ми можемо експортувати багато, але виявилося, що в наших, у наших е, успіхах задіяно п'ять відсотків, у Львівську, на Львівщині два відсотки населення, яке живе в селі. дев'яносто відсотків поголів'я худоби є у, е, переходжу запитання, дев'яносто відсотків поголів'я в руках селян, але ми перейшли до натурального господарства.
Можна запитання?
З одного боку, я підтримую те, що говорив Геєць, ми мусимо думати, або якісь компенсатори. Сьогодні селянин і так прийшов в натуральне господарство, він не виживе. Ми мусимо думати, як, яким чином от, менше крови отримати при переході до Об'єднаної Європи. Дякую.
Дякую.
Дякую за цілий комплекс, в принципі, запитань. Ну, оскільки ключове, як мені здається, до мене стосувалося енергоефективності, ви це мали на увазі, і ви сланці згадали, я маю сказати, що я думаю, що пан Тобінський може це підтвердити, що останні роки – це роки, коли Україна зовсім прийняла іншу філософію ставлення до енергоносіїв. Філософія полягає в тому, я нічого нового не скажу, банальні речі, але це практика, в тому, що має бути а. диверсифікація, б. енергоефективність. Все.
Я перепрошую, працює вже нарешті переклад.
Диверсифікація, енергоефективність. Диверсифікація географічна і диверсифікація змістовна по джерелам енергоносіїв. Ви назвали сланцеві гази, а я ще й скажу, що гази щільних пісковиків. Це величезний просто потенціал, просто величезний потенціал. Тому згоден з вами, не можу заперечити, що енергоефективність – це є питання номер один. Недостатньо багато здобувати, <laughs> треба на одиницю продукції менше витрачати, тоді зменшується собівартість, тоді зростає конкурентна здатність, конкурентоспроможність. Абсолютно. Але просто ви просто поставили так точно питання, тому що позавчора в Києві відбувся великий міжнародний енергетичний форум. На, от, <laughs> пан посол теж там був, я виступав там на круглому столі, і там ставилося питання, а як е, е, збільшити привабливість, е, покращити інвестиційний клімат і, зокрема, в енергетичній галузі. Ми називаємо, я одну хвилину тільки скажу, ми, як правило, говоримо про блок питань щодо податкового стимулювання. Ми говоримо про блок питань щодо здійснення захисту іноземних інвестицій. Тут треба дуже багато зробити, в тому числі і щодо страхування, щодо рівних можливостей для інвесторів. Але ніколи не згадується блок, я його називаю неподаткове стимулювання, а саме фінансове і кредитне стимулювання. Ну, можливо, це вузька проблема, але я тільки штрих-пунктиром не скажу. Це прискорена амортизація і переоцінка основних фондів з метою збільшення амортизаційних нарахувань. Я маю на увазі енергетичну галузь. Що це дасть? Дасть підприємствам можливість збільшити власні обігові кошти для розвитку і модернізацію основних груп фондів. Я думаю, ви розумієте, про що йдеться. І в такому разі ми, крім двох позицій, про які сказав податкове, пільги в оподаткуванні, захист інвестицій, є абсолютно реальні речі, які можна зробити. І, в принципі, результатом цього енергофоруму, серед іншого, було прийняття оцих пропозицій. Ну, це детальне питання, я міг би з вами детально про це поговорити. Але дякую за абсолютно точно сформульовано.
Щиро дякую, буквально по останньому по одному слову панелістів. Ми, на жаль, вибилися.